Взяла в роботу новий об'єкт нерухомості і хочу вам розповісти про своє перше враження. 5 хвилин парк Стрілка, центр, але не його не шумна частина. Закрита прибудинкова територія, і зараз я на відео показую вам, що це п'ятий поверх п'ятиповерхового будинку і є технічний повноцінний поверх. Чистий під'їзд і планування, формат кухня-студія. Світла, як бачимо, квартира простора, сучасний ремонт, є вбудована шафа купе, там містка шафа, і є такий сучасний санвузол, і в ньому тепла підлога. Кухня вбудована світла, простора, залишається новим власником з виходом на балкон. І також сучасна світла простора, спальня кімната з таким класним панорамним вікном з виходом на балкон і вбудованою шафою купе. Телефонуйте, цей об'єкт нерухомості не залишить вас байдуже.